Таможенники вызвали полицию в Одесский аэропорт. Там женщина, которая прилетела из Турции, предложила таможенному инспектору взять взятку в 300 долларов. Так она хотела откупиться за то, чтобы ее багаж пропустили без лишнего досмотра. 300 долларов. Сейчас посчитаем, высчитаем, прекратите здесь. Ну давайте, что предлагаете? 300 долларов за багаж. Покажите. 200 сейчас я. Таможник от денег відказався і вызвал на место поліцію. Там вже составили протокол. А от поблагодарить ответственного сотрудника вирішила начальник одесской таможні Юлія Марушевська. Для нас це реально хороший символ, ознака того, що свідомість потроху починає мінятися. Це тільки перші кроки, але я певно, що після того, як ми відстоїмо нормальні заробітні плати. Українським митникам, саме в э, нашому э, для під час запуску нашого пілоту э, на морському вокзалі, я впевнена, що це збільшить кількість таких випадків в рази. Тому що, коли митники будуть нормально заробляти, вони будуть так реагувати на корупцію. По мнению Морушевської люди должны самі розуміти, що пройти таможенное оформление оформлення намного легче, чем пытаться решить по старинке.